Всім привіт! Вас вітає компанія E-DESIRE, і сьогодні ми продовжуємо рубрику «Вивчайте китайську мову з E-DESIRE». Китайською привіт буде Ніхао або більш вічлива форма Даджахао. Всім привіт! Поїхали! Так, S U V або паркетник – це більш відомий і більш популярний автомобіль в Україні. Це Nissan Ariya або Volkswagen I D. Китайською звучить так. Сілю че. Далі седан. Сяо чао че. Сяо означає маленький. Не думаю, що буханк маленький. Мінівен китайською звучить так. Нєнбао че. Нєнбао китайською хліб. Тобто, якщо візуально ви дивитесь на мінівен, він виглядає як буханка хліба. Тому китайці прозвали його Нєнбао че або Сяоба, Чонба, тобто залежить від розмірів. Сяо маленький, чон середній. Скутер або мопед китайською буде Сяо Тянлю або Сукода.